Свято сакральної краси. Засновники проекту «Врятуймо скарби разом» пишно відзначили п'яту річницю. За цей час реставратори спільно з благодійниками дали нове життя десяткам ікон та картин. Особливу роль цих старовинних експонатів, кажуть священнослужителі, важко переоцінити.
Святі речі, які, які є з далекого минулого, святі речі, яким ми даємо нове життя, і вони можуть наново нам служити сьогодні і збагачувати нашу і культуру, і збагачувати нашу духовність.
З нагоди п'ятиріччя проекту фахівці представили релікварій святого Пантелеймона. Скринька призначена для зберігання мощей святих, датована вісімнадцятим століттям. Переглянути її в краєзнавчому музеї можна буде лише чотири дні, адже пам'ятку досі реставрують. А ще презентацію поєднали з благодійністю, кожен може внести пожертву на потреби армії.
Акція присвячена збору коштів української армії, і святий Пантелеймон є покровитель воїнства. І тому, власне, ми взяли його за, як за основу. І я думаю, що багато людей зможуть прийти, помолитися і дати свою частку грошей для потреб української армії.
Не лише підтримка на місцях, але й сприяння зі столиці. Готовність популяризувати проект «Врятуймо скарби разом» висловили гості із Києва.
Я б дійсно хотіла мати співпрацю з громадською організацією «Врятуємо скарби» разом і продовжувати, і, можливо, презентувати, популяризувати всю колекцію відтворених елементів сакральної, сакрального мистецтва у Києві і, якщо мати вже такі великі амбіції, то навіть і у світі.
Між тим, прикарпатські фахівці на досягнутому не зупиняються та обіцяють відреставрувати ще чимало старовинних творів.